Розпечене, липке, задушливе смородіння здіймається з нескінченних тонн гниючих відходів. Запах не просто неприємний, він щільний, їдкий, став самим повітрям, що просочує одяг, шкіру, думки. Тут гори, не з каменю чи землі, а з пластикових пляшок, картонних коробок і ржавого металу, обривків тканини, всього того, що ми викидаємо як непотріб. Це не просто звалище, це цілий світ, що кипить своїм, невидимим здалеку життям. Тут, на околиці Маніли, де цивілізація в її звичному вигляді закінчується, починається інша реальність, створена суворою необхідністю, щохвилинною нуждою і боротьбою за виживання. І в цьому світі, де немає електрики, проточної води та постійного джерела їжі, все робиться по-іншому. Навіть те, що ми називаємо близькістю чи стосунками. У нашому світі будинки будують з цегли та бетону, з дверима, замками, вікнами, які відокремлюють один простір від іншого, одне життя від іншого. Тут будинки збудовані з того, що вдалося знайти – з покручених листів заліза, шматків фанери, старих банерів з яскравою вицвілою рекламою, з сотен, тисяч, мільйонів пластикових пляшок. Це, скоріше, тимчасові гнізда, вони дарують ілюзію дому, ілюзію усамітнення. І саме в цих домах без стін, де запахи звалища проникають крізь кожну щілину, де звуки життя інших мешканців чутні як свої власні, навіть найособистіші моменти перестають бути такими. Те, що тут відбувається, це не тільки почуття у звичному для нас розумінні. Тут стосунки – це угода, договір, виживання. Люди, що живуть тут – скавенджери. Ті, хто риється в смітті, вишукуючи те, що можна продати, обміняти, використати. Пластик – це їхня валюта, їхній будівельний матеріал, їхня надія і іноді основа для чогось більшого. У цьому світі немає місця для довгих залицянь, для романтичних жестів. Час тут тече по-іншому, і цінності інші. Головна цінність – ресурс, їжа, вода, якщо пощастить знайти джерело або зібрати дощову. І безпека, наскільки це можливо у світі без права на помилку, де єдиний захист – це тендітна угода з іншими або вміння постояти за себе. І ось настає вечір. Сонце сідає за гори сміття, і саморобна лампа з пляшки, наповненою гасом або відпрацьованим мастилом, запалюється тьмяним жовтим світлом. Життя не зупиняється, просто змінює свій ритм.
До однієї з цих тендітних халуп підходить чоловік. У руках у нього пакет з кришками від пляшок, зібраними за день. Можливо, з кількома кілограмами пластику, можливо, з невеликим пакетом локшини або рису, який він виміняв у торговця. Він не стукає, тут немає дверей у нашому розумінні. Він просто зупиняється біля входу, а жінка, що сидить всередині, підводить очі. Між ними дуже мало слів. Погляд. Короткий діалог про те, що було знайдено сьогодні, і рішення, яке приймає вона. Тому що це її дім, її простір, який вона вибудувала або зайняла, її тендітна фортеця. І вона вирішує, хто увійде, хто розділить з нею цю ніч. Ось він, пластик як валюта. За п'ять кілограмів пляшок, за пакетик локшини, за обіцянку допомогти з починкою даху з банера від Пепсі, чоловік отримує місце біля вогню, якщо він є, або просто куток на картонці, що служить ліжком, і отримує можливість залишитися на ніч. Це може здатися цинічним, але це прагматично, це чесно, за мірками цього світу. Це обмін. Взамін на принесені ним ресурси вона дає тепло людського тіла. Тут шукають не романтику, а вигоду, так, але шукають і тепло. Шукають тимчасовий захист від самотності, від страху, від суворої реальності, яка кожну хвилину готова поглинути тебе. Бути поруч з кимось – це вже немало, це підтвердження того, що ти не один. І в цьому сенсі жінка тут володіє дивовижною силою. Вона не річ, вона господиня свого простору і свого тіла. Вона вирішує, хто гідний розділити з нею її мізерні ресурси і її близькість. Її вибір заснований не на соціальних нормах або очікуваннях, яких тут просто немає. Він заснований на тому, що забезпечує їй виживання. Вона – центр цього тендітного світу, його стрижень. Чоловіки приходять і йдуть. Деякі на одну ніч, інші на більш тривалий термін. Вони приносять з собою ще одну цінність – фізичну силу для захисту, вміння знайти щось вартісне в завалах. І кожне рішення вона приймає сама. Вона може прийняти його, якщо їй потрібен ресурс, або відкинути, якщо він прийде з порожніми руками. Це її право, її спосіб контролю у світі, де майже нічого не контролюється. У нашому світі люди зустрічаються в кафе або кінотеатрах, тут – біля купи сміття або всередині халупи, пропахлої димом і гниллю. Поки в інших місцях говорять про почуття і майбутнє, тут говорять про те, що вдалося знайти за день, і про те, де безпечніше спати цієї ночі.
Інтимність тут – це форма обміну. Чоловік дає щось матеріальне і отримує доступ до тепла і близькості. Жінка отримує ресурси, які допомагають їй вижити і, можливо, захиститися. Ця система відображає їхнє повсякденне життя. Вони переробляють сміття, перетворюючи його в засіб для існування. Вони так само переробляють і відносини. Це може шокувати, це може викликати осуд з нашого світу комфорту і умовностей, але тут немає місця лицемірству. Все прямо і чесно. Є потреба, є ресурс, є обмін. І якщо цей обмін включає в себе людську близькість, значить, так тому і бути. Не тому, що вони хочуть так жити, а тому, що звалище диктує свої правила. Саме в цьому світі, де думка про дім зводиться до даху з банера, а їжа до знайденого рису, виникають ці прагматичні зв'язки. Вони дозволяють людям виживати в нелюдських умовах, знаходячи тепло і підтримку навіть серед гір сміття. Це їхня адаптація там, де, здавалося б, немає місця ні для чого живого. Настає ніч. Сутінки згущуються над горами сміття, і крихітні вогники саморобних ламп пронизують чорноту. Спека дня змінюється лише трохи менш задушливим теплом ночі, насиченим тими ж запахами гниття і диму. У цих тендітних халупах життя триває. Але тепер під впливом інтимності, яка тут не завжди пов'язана з почуттями, але завжди з виживанням. Пам'ятаєте, як чоловік підійшов до халупи з ресурсом в руках, пластиком, їжею? Жінка прийняла його. Що відбувається далі, коли вони опиняються всередині цієї хати без стін? Тут немає спалень, немає дверей, які можна зачинити. Часто це один маленький простір, де живуть кілька людей, кожен на своїй картонці або шматку ганчір'я. Інтимність тут не обставлена ритуалами залицяння чи красивими словами. Є потреба і є можливість її задовольнити або обміняти. Все відбувається прямо тут, в єдиному приміщенні, під дахом зі старої плівки на картонці, яка служить ліжком. Ніякої приватності в нашому розумінні. Але це не означає, що тут немає місця для чогось більшого. Серед цієї суворої прагматики, серед постійного обміну, іноді виникає те, що можна назвати довірою, партнерством або навіть, за їхніми мірками, справжнім зв'язком. Коли на звалище прийшов рейд, щоб знести халупи, цей чоловік не втік, а залишився захищати її і її дім. Це вчинок. В їхньому світі це значить дуже багато. Це не п'ять кілограмів пластику, це демонстрація надійності. І жінка може вирішити, що такий чоловік гідний залишитися довше, ніж на одну ніч. Він довів свою цінність. Або інший приклад. Чоловік міг приходити кожен вечір зі своєю скромною здобиччю – трохи рису, кілька кришок, шматок знайденої тканини.
І він просто був поруч, мовчки, не вимагаючи нічого натомість, крім місця для сну. І його постійність, його тиха присутність – теж цінність. І жінка може вирішити, що така присутність – це те, що їй потрібно. Чоловік може залишитися назавжди не тому, що зробив пропозицію з каблучкою, а тому, що став частиною цього тендітного побуту. Тому що він взяв на себе частину турбот, тому що його присутність робить життя жінки хоч трохи легшим і безпечнішим. І це їхня сім'я. Сім'я, що живе на звалищі під банером, де погоду диктує сезон дощів, а стіни колишуться від вітру. Ці люди з Маніли живуть у світі, який нам важко уявити. Їхні цінності сформовані не книгами і не соціальними нормами, а щоденною боротьбою за існування. Їхні стосунки не завжди любов в нашому розумінні, але це завжди прагматизм, замішаний на чомусь більшому. Вони знаходять тепло, безпеку і навіть іноді справжню прихильність. Їхнє життя – це постійне нагадування про те, як екстремальні умови змінюють людську природу і відносини. Вони виживають там, де, здавалося б, життя неможливе. Вони будують свої будинки зі сміття, а зв'язки – з необхідності. Тут істинна цінність не в пустих словах, а в конкретних діях і в умінні бути поруч, коли це дійсно важливо. Тому що там, де сміття стає домом, народжується інше життя, неймовірно стійке і сильне.